Вітаю! Наше знайомство з Лондонською англійською школою почалося у 2018 році. Тоді я шукала курси для своєї старшої дитини і, зважаючи на відгуки знайомих, я вирішила відправити сюди навчати свою старшу доньку. Зразу були помітні гарні результати. У нас хороші оцінки, її почали помічати вчителя, відправляли нас на олімпіади. На одній з олімпіад ми привезли перше місце. Потім ми поїхали з дитячим табором в Лондон, і куратор мені дзвонила і казала, що моя донька допомагала з перекладом українська, англійська, англійська, українська. Тобто дорослій людині 14-річний підліток допомагав з перекладом. Це було для мене неймовірне щастя. І я вирішила тоді для себе, що я меншу дитину також відправлю на ці курси, коли вона трішечки підросте. І ось цього року навчального з вересня моя восьмикласниця, менша дитина, ходить на курси англійської мови. Я через місяць буквально помітила, ми їхали в машині, і дивлюсь, дитина співає, підспівує свої улюблені пісні англійською мовою. Я була дуже вражена цим випадком, і їй сподобалось, що мене це вразило. Далі вона каже: "Мам, я так розумію, коли вчитель розказує там якісь просто історії з життя, тобто не просто там 10-20 слів, які могли вивчити на уроці, а вона розуміє спілкування англійською мовою і вміє вже на неї відповісти на те спілкування". Ще від себе хочу казати дякую комунікації, організації Лондонській школі англійської. Вони постійно мені пишуть, як моя дитина навчається. Якщо там десь щось, ну це підліток, якщо десь щось не довчила, мені обов'язково напишуть. Зверніть увагу, доробіть, ми вам допоможемо, якщо є питання, звертайтесь. Цей фідбек, комунікація для мене дуже важлива. Також на даний момент під час війни для мене важливо, що моя дитина займається в укритті. Якщо повітряна тривога, то приміщення Лондонської школи знаходиться на мінус першому поверсі, і уроки не перериваються. Це дуже важливо в навчанні іноземної мови. Так що я повністю задоволена, ми продовжуємо далі наше навчання і раджу вам.